Вітаю, колеги! З вами Олена Сердюк. Якщо ваша компанія вирішила роздати працівникам подарункові сертифікати, у бухгалтера насамперед виникає запитання: зарплата це чи додаткове благо? Давайте розглянемо, як оподаткувати такі подарунки. А щоб зрозуміти позицію ДПС із цього приводу, скористаємося ІПК номер 2699 та відповіддю, розміщеною в загальному інформаційному ресурсі ДПС. В ІПК податківці зазначили, що вартість сертифіката, що компанія безоплатно надала працівникові, не входить до складу заробітної плати. Тому роботодавець є податковим агентом фізособи. Дохід працівника він має оподаткувати як додаткове благо ПДФО та військовим збором на загальних підставах. Має також відобразити його в додатку 4ДФ податкового розрахунку з ознакою доходу 126. Нагадаю, що ставка ПДФО становить 18%, а військовий збір із грудня 2024 року утримуємо за ставкою 5%. Разом із тим, в загальному інформаційному ресурсі ДПС зазначено, що оскільки додаткове благо надають у негрошовій формі, треба застосувати натуральний коефіцієнт. А коли утримуєте ПДФО, зважайте на вимоги підпункту 165.1.39 Податкового кодексу. Тобто не включайте до складу загального місячного оподаткованого доходу платника вартість подарунків у частині, що не перевищує 25% однієї мінімальної заробітної плати у розрахунку на місяць, встановленої на 1 січня звітного податкового року, за винятком грошових виплат у будь-якій сумі. У 2024 році це 1775 гривень на місяць, у 2025 році 2000 гривень. У додатку 4ДФ податкового розрахунку неоподатковану вартість подарунка відобразіть із ознакою доходу 160. ЄСВ не нараховуйте, оскільки дохід у вигляді вартості сертифікатів не входить до складу заробітної плати. ПДВ нараховуйте на безоплатне постачання за правилами, встановленими у статті 187 Податкового кодексу. Тож компенсувальних ПДВ зобов'язань згідно з підпунктом Г пункту 198.5 Податкового кодексу не нараховують. Підпункт 145.10 Податкового кодексу не передбачає коригувати фінансовий результат до оподаткування в разі безоплатної передачі товарів, зокрема подарункових сертифікатів фізичним особам, які є платниками ПДФО. Тому під час формування фінансового результату до оподаткування відображайте такі операції за правилами бухобліку у витратах на дебеті субрахунку 949. Ще більше інформації про облік та оподаткування подарунків шукайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». До зустрічі!